Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Починаємо з останнього зведення Генштабу. Протягом доби сталося шістдесят одне бойове зіткнення на різних ділянках фронту. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбиті вісім атак противника в районі селища Терни. На Бахмутському відбито ще чотирнадцять штурмів ворога навколо Білогорівки, Спірного, Іванодар'ївки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Часового Яру. В районі Авдіївки сталося ще шість зіткнень біля Бердичів та Первомайського. На Новопавлівському напрямку наші захисники отримують, стримують окупантів поблизу Георгіївки, Новомихайлівки, Великої Новосілки та Урожайного. На Оріхівському за підтримки авіації ворог здійснив дві атаки поблизу Старомайорського та північно-західніше Вербового. На Херсонщині українські військові вчергове зупинили росіян біля Кринків. тридцятого березня росіяни здійснили, ймовірно, наймасштабніший серед танкових наступів за весь час повномасштабної війни. Сталося це на Авдіївському напрямку біля села Тоненьке. Про це повідомляє Форбс. Як відомо, ворог задіяв тридцять шість танків і дванадцять Б М П у масштабному механізованому штурмі. Та наступ закінчився однією з найбільших танкових боєнь. Після роботи бійців двадцять п'ятої бригади Де Ше Ве окупанти залишили на дорозі на захід від руїн Авдіївки третину своїх танків. Під час штурму українські сили знищили дванадцять російських танків і вісім Б М П. У Форбс зазначають, що такі результати вказують на успішну оборонну стратегію України. Сезон посівної для деяких регіонів може перетворитися на катастрофу. Чимало територій лишаються замінованими. Аби виправити ситуацію, українські сапери щодня виїжджають на розмінування. За тиждень їм вдається знешкоджувати до п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. Утім, працюючи на максимумі, кінця їхній роботі не видно, каже Костянтин Мельников.
Це одне з полів на Харківщині. Воно мало чим відрізняється від схожих на Херсонщині, Миколаївщині чи Запоріжжі. Уже невдовзі тут мають їздити трактори, комбайни та інша сільськогосподарська техніка. Утім, зараз тут працюють інші машини.
Це машина М Р, машина розмінування і гідрема дев'ятсот десять.
Спершу військові піднімають у небо безпілотник. Після сканування території згори в хід ідуть машини розмінування.
Машина працює до того моменту, доки не, не попаде на міну. Якщо тільки вона на міну попадає, е, якщо протипіхотна, вона йде далі.
Е, Коли потрапляє на протитанкову міну, вона зрозуміло, що буде підрив, е, відлетять там цепки, ланцюги, це все. Машина зупиниться і далі вже підуть працювати сапери.
І лише на третьому етапі до небезпечного прочісування поля залучають людей. Нині саме така тактика допомагає берегти життя вибухотехніків.
У двадцять другому році у нас не було жодної машини розмінування. На сьогоднішній день у нас близько шістдесяти дев'яти машин механізованого розмінування.
Усі вони задіяні на тих територіях, звідки окупантів вдалося прогнати. Найтяжча ситуація із розмінуванням на Херсонщині та Харківщині. Тут знешкоджувати російські пастки доводиться за лічені десятки кілометрів від лінії зіткнення.
Всі ці поля, які ми зараз розміновуємо, вони з мінним загородженням. Тобто наш ворог повністю загородив свої позиції такими мінами, як О З М сімдесят два, осколкова загороджена міна, значить, так називаємо чорна вдова, лягушка чи таке інше. Ось, протяжність дуже велика, більше сорока кілометрів.
Роботи дуже багато, бо ж працювати доводиться не лише на деокупованих територіях. Іноді виїзди бувають і безпосередньо до лінії зіткнення.
Тобто окремі групи виїжджають, роблять проходи або роблять загороджувальні замінування наших позицій для того, щоб ворог не перейшов.
А отже, відчувається і брак робочих рук. За підрахунками секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності, за найкращих обставин лише на розмінування Харківського регіону піде щонайменше десять років.
Якщо щоденно буде працювати двісті двадцять груп, Харківська область буде розмінована за десять років.
Та поки такої кількості робочих груп немає. Щоб компенсувати брак людей, а також техніки, до розмінування почали залучати й так званих сертифікованих операторів протимінної діяльності.
Серед них і приватні структури, і неурядові організації. Ми їх якраз визначаємо завдання в більш безпечних місцях.
То віддаленіше від лінії.
На більше віддаленості від, від лінії зіткнення.
Нині у нас сертифіковано уже понад тридцять таких компаній, та Україна – найзамінованіша держава у світі. То щоб процес очищення не тривав десятиліття, потрібна міжнародна підтримка.
Литва разом з Ісландією висловили бажання створити коаліцію з розмінування. І на сьогоднішній день вже близько двадцяти країн долучилися до цієї коаліції.
І саме в рамках цієї коаліції міжнародні партнери надають нам техніку для розмінування, а також навчають наших саперів ефективно та безпечно знешкоджувати українські території. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Річниця звільнення – одне з найбільш зруйнованих міст на Київщині, яке росіяни цинічно знищували авіабомбами. Бородянку після деокупації світ побачив розстріляну, потрощену, а під руїнами висоток залишалися тіла. Рятувальники ще місяць розбирали завали, щоб люди могли поховати рідних. І досі кількість жертв російських нелюдів невідома, бо багато тіл так і не знайшли, вони згоріли внаслідок вибухів. Минуло вже два роки від тих страшних подій, але для бородянців це відкрита рана, яка болітиме завжди. Люди не можуть збагнути, як після всього, що натворили росіяни в Бородянці, світ і далі мляво толерує Росію.
Чорні обгорілі багатоповерхівки, з яких, мов серце, вирвали середину. Місиво з бетонних плит, цегли, меблів, всього, що було чиїмсь життям. А під завалами люди, які помирали страшною смертю. Такою світ побачив Бородянку у квітні двадцять другого. А перед цим був місяць російського пекла. Сценарій геноциду, як у Маріуполі. Коли російська орда зайшла в Бородянку, тут не було жодного бойового підрозділу. Захищати свою землю вийшли місцеві.
Це був такий опір. З голими руками люди йшли.
Спалені танки на вулиці Центральній – справа рук місцевої роти охорони та поліції. Від такого спротиву ворог скаженів і, напевно, тому почав цинічно знищувати Бородянку на початку березня. Ракети та п'ятсоткілограмові авіабомби скидали прицільно на житлові будинки. Постійний гул літаків в'ївся у пам'ять місцевих назавжди.
Вот дом развалило. Вот его нема.
першого березня ці будинки на в'їзді в Бородянку першими потрапили під нелюдський обстріл. Тоді всі місцеві ховалися по підвалах, не знаючи, що ті можуть стати братськими могилами.
Туди далі там даже можна подивитися, там ще навіть лежить вишита подушка чиясь. Ну, поняли, люди ж приносили з дому одіяла, подушки, щоб було зручно, да? Пересидіть оце жахіття, як виявилося, не всі змогли пересидіти.
Під завалами опинилося восьмеро людей, кілька родин. Їх намагалися відкопати, але одразу починався новий обстріл.
Одна сім'я була в себе в квартирі, мама з сином. Навіть ногтіка не можна знайти, їх просто, просто так. Не прийшли за документами.
Це були рідні Людмили, сестра і племінник. Коли рятувальники розбирали завали у квітні, їхніх тіл так і не знайшли.
А сестри немає нічого. Не можемо знайти до сьогодні.
Багато бородянців досі не впевнені, чи своїх рідних вони поховали.
Якщо знаходили там ну, щось там, клаптик плаття, наприклад. То вже людина вважала, що це слід від її рідної людини.
За час окупації в Бородянській громаді загинуло понад сто шістдесят людей, до півсотні під завалами будинків. Декілька десятків досі вважаються зниклими безвісти. Росіяни розстрілювали людей в автівках, на вулицях.
Після деокупації скільки проведено було ексгумацій, скільки ми знаходили тіл закатованих з вираженими слідами насилля, а, з перерізаними горлами. Це, і це, це жінки, і це літні жінки.
А що не знищили бомбами, добивали з танків. Так до попелу згоріла квартира Оксани, де колись жила з батьками і сестрою. На згарищі жінка знаходить шматок тарілки. Її мамі колись привезли родичі з Росії. Вони у березні не вірили, що їхні освободітелі так жорстоко вбивають українців.
Надо, щоб воно оце осталося, цей кусок, да? От дивіться. От мені просто хочеться оце, оце взяти і горло перерізати, оце Росії цій, оце цим кусочком.
У вцілілу частину ще давніше повернулися люди, живуть тут. Їм відновили комунікації, а поруч відбудували дитячий садок. Але він порожній, бо довкола руїна.
Вийдемо літом особливо, да, коли гарна погода, да й весною завжди йдеш, на кожній лавочці сидять сусіди, з кожним добрий день, щось розкажеш, щось запитаєш. Зараз нема нікого.
Поруйноване відбудують, а людей, які загинули родинами, по кілька поколінь не повернеш. Від того за два роки болить не менше.
Дію, що вже пройшло ось вже два роки.
І забути про те, що накоїв російський окупант в Бородянці, не мають права ані українці, ані світ.
Два роки, ну, перш за все, ми не можемо знайти. Кожний день, коли йдуть обстріли, коли ми бачимо пошкодження, відразу це йде, адресується на Бородянку, на, на себе. Ти, ти розумієш, що переживає людина, яку, яка стоїть над завалом і криком кричить: «Моя дитина там». Ти, ти розумієш, що це таке? Ні, це ні. Воно не забувається, воно не притирається.
Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти I C T V, Єдині новини.
У Кривому Розі внаслідок російської атаки о пів на дев'яту вечора постраждала жінка. Вона в лікарні. Травми не важкі, повідомив міський голова Олександр Вілкул. На місці обстрілу працюють комунальники, є вибиті вікна. Інших деталей атаки поки не повідомляють. єВідновлення. За майже рік від старту програми близько чотирьох з половиною тисяч українців отримали житлові сертифікати, аби придбати нові домівки замість зруйнованих війною. Найбільшу кількість заяв на одержання компенсації подано з Харківської, Київської, Донецької, Миколаївської та Херсонської областей. Люди реєструються в Дії, там чітко прописано, як подати заявку. Упродовж місяця спеціальні комісії на місцях оцінюють масштаб руйнування. І люди отримують сертифікат та мають змогу купити нове житло. Більшість обирає квартири у безпечніших регіонах. Частина українців повертаються з-за кордону.
Ракета С триста потрапила в наш будинок, вона пробила все з третього до першого поверху. Ем, Загинули наші сусіди, пара пенсіонерів, е, загинув лікар на першому поверсі, який був. Е, Це був дитячий реаніматолог Донецької області, він приїхав на один день, щоб речі зібрати.
Фото – єдине, що залишилось від квартири у Слов'янську. Сім'я Наталії на той час уже виїхала до Харкова. Це уже друга втрата родини, бо першу квартиру залишили у Донецьку ще у чотирнадцятому.
Подали заяву. Е, Через деякий час туди завітала комісія, е, яка створюється, тобто ми навіть там присутні не були. Вони зробили огляд, е, прислали нам акт огляду і е, м, дали висновок, що квартира підлягає компенсації по програмі саме єВідновлення.
Про нове житло родина почала мріяти, відколи дізналася про програму «єВідновлення». Це допомога від держави для власників пошкодженого чи зруйнованого житла через бойові дії.
В нас маленька дитина, нам треба думати про її майбутнє, де її навчати. Ну, на жаль, ви знаєте, що в школі в Харкові нема повноцінного навчання у дітей, нема повноцінного розвитку, тому ми обрали Івано-Франківськ.
Олексій з Ірпеня разом із сім'єю жив у таунхаусі. У комплекс із дев'яти квартир влучило кілька снарядів. Він вигорів повністю. Чоловік з родиною за кордоном, бо працює моряком. Про державну програму дізнався від батьків. Каже, спочатку усе оформляли онлайн.
Спочатку була заява, потім розглядання комісії Ірпінської міської ради. Береться середня вартість житла квадратного метра по регіону, де було житло знищено, і вже по квадратним метрам по цій ціні видається сума на придбання.
Олексій планує жити в Україні.
Стіни маємо, а все інше вже добудуємо самі. Працюємо в морі, донатимо і е, я так вважаю, що приблизно в травні або в червні будемо вже повертатися.
Олексій з Ірпеня та Наталія із Слов'янська за державною програмою купили квартири у цьому комплексі в Івано-Франківську. За програмою компенсації люди можуть обрати будь-яке житло. Головне, аби його здали в експлуатацію.
Якщо в середньому однокімнатна квартира в готовому зданому будинку в новобудові, порядка півтора мільйона гривень. Двохкімнатна – це два. Люди планують і їм зручно використовувати всю суму сертифікату. Шукають переважно в новобудовах, тому що це є безпечні двори, безпечні дитячі майданчики закритого типу, тобто це все нове.
Чотири з половиною тисячі українців отримали житлові сертифікати на придбання нового житла на заміну знищеного. Такі дані оприлюднили у Міністерстві відновлення. Загалом на державні компенсації виділено понад вісім мільярдів гривень. Найбільшу кількість заяв подали жителі Харківської, Київської, Донецької, Миколаївської та Херсонської областей. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому поки все. До зустрічі за п'ятнадцять хвилин. А марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.